Наступне. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, дуже давно слухаю ваші проповіді, а проповідь про алкоголізм так ніби про мене і про моє життя. Мій чоловік алкоголік. Я вже просто не знаю, що робити, йому вже нічого не допомагає. Мені здається, що я живу з дияволом в людській подобі. Наталя, то <clears throat> алкоголізм — це штука є дуже важка. Це важка хвороба нашого суспільства. І знаєте, я вам так скажу, в нашій церкві, Українська греко-католицька церква, у нас є комісія по охороні здоров'я. І там є навіть відповідно відповідальний, який відповідає за працю, роботу з алкоголіками, так? Ті, що мають алкогольну залежність. Я чому про це кажу? Бо я раніше був у тій комісії, коли був в Коломийській єпархії, навіть не знаю скільки часу, але дуже багато. Я працював з ними, я спілкувався з лікарями. Ну, ясне діло, ми проводили різні там заходи, зустрічі, заняття, набирали групи. Тут у Дніпрі я також збирав цих людей, які поранені цією недугою. Я робив такі заняття з ними 9 місяців. Так? Групу набирали і 9 місяців з ними працювали. Ну, якщо брати так, то в нас був дуже добрий процент тих хлопців, що вийшли з піки. Да, були такі, що зразу випадали, були такі, що на половині дороги просто відпадали від нас, навіть не приходили більше на зустріч. А були такі, які відбули до кінця і стали на ноги. І слава Богу, потім я ще їх вінчав, там пам'ятаю, як вони називалися. Я вже забув, бо то було трошки давніше, що до війни. І ця недуга може вилікуватися тоді, коли хворий скаже: "Я хворий, мені треба помочі". Бо алкоголік як каже: Я не алкоголік, я можу любий час лишити. Я можу не пити". Він так каже. Я з цим проблем нема. Тому, дорога пані Наталю, кажу це вам, але заодно повторюю всім. Алкоголіки беруться в хаті з допомогою співузалежнених. Всі люди, вся сім'я, яка є, має алкоголіка. Всі люди, які є в хаті, вони співузалежнені. З ними теж треба працювати. Бо тому що дуже багато алкоголіків викохала сім'я. Я чую, що ви будете мені писати, казати. Я знаю, що я кажу. Сім'ї дуже вигідно алкоголік.
Жінка каже, щось не так не вийшло, вона каже: "А що я годна зробити? А де маю в хаті пияка, я що годна зробити?" Дитина у школі, вчителька каже: "Чого не вчив, чого уроки не вивчив?" "Тато прийшов п'яний додому, ти тако мене бив, я втік з хати, ти не міг сі вчити." А тато перший раз прийшов додому тверезий, розумієш? А дитині це удобно. І так кожен у хаті дуже зручно. Бо в хаті ніхто не винен, крім алкоголіка. Всі на нього показують пальцем, а пияк, а де він п'є, а то що я зроблю? До очей йому ніхто не скаже, але десь між людьми, ну а що я зроблю? А де маю пияка в хаті, а ти що, а де подивись на нього. То я що годна зробити? То що я маю хлопа в хаті? Я сама що годна зробити? Це називається співузалежнені. Це називається подвійна вигода від хвороби. Часом вигідно, щоб був хтось в хаті слабий. Це не просто я говорю що-небудь. Я говорю з життєвого досвіду, я працював з цими людьми. І я сьогодні знаю, дуже багато залежить від тих людей, які навколо нього. Якби жінка сказала: "Слухай, Іване, мені встидно в село вийти, розумієш, я сі встидаю. Мені встидно. Ти собі що хочеш роби, але мені встидно." Розкажи йому, що ти відчуваєш. Дитина прийде: "Тату, я тебе сі встидаю, розумієш? Ти класний, я тебе люблю, але йду в село, я сі тебе встидаю." Нічого так не діє на алкоголіка, розумієте, як слово дитини. Але на тверезо. Розкажи, що ти чуєш. Не кажи: "Ти пияк, ти кілько будеш пити." Так не кажіть. Ви його звинувачите, він буде себе оправдувати. Скажи йому, що ти відчуваєш. Це перші кроки. І поки він не скаже: "Я хочу змінитися", нічого не буде. Це комплексне питання. І дуже важливо є середовище. Для того часом, щоб змінити себе, треба змінити місце обітання. Якщо він змінить свою компанію, він буде мати нагоду вийти з піке. Якщо не змінить, буде жити тим самим життям, тим самим способом, робіть йому, що хочете. Ти йому ниньки зробиш детоксикацію, все, лікарство, все заплатите за курси, все, він завтра піде і опять з ними сяде, і опять буде пити якийсь шмурдяк і все. Бо тому що середовище, в якому він виріс, його треба змінити.